На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Традиційно починаємо із тендерів Києва. ДСНС вкладе три чверті мільярда гривень у пожежні автодрабини. Київтеплоенерго закупить стільців та крісел на понад 6 мільйонів гривень. Будівлю Держпраці на Куренівці виставили на продаж. Метро Києва витратить майже мільйон гривень на геодезичні прилади. Також Київметрополітен вкладе 41,6 млн гривень у апаратуру сигналізації, централізації та блокування. Київводоканал спрямовує майже 100 мільйонів на реагенти для очищення води. Додатково Київводоканал заплатить ЦКС за послуги єдиного вікна. А Київводфонд майже за 9 мільйонів закуповує три мобільні вбиральні. У Святошинському районі готують до ремонту укриття трьох дитсадків та двох шкіл. Київекспертиза спрямовує 1,25 мільйони на авто Toyota. У Експоцентрі за 2 мільйони вирішили підремонтувати тротуари. По вулиці Ольжича зібралися ремонтувати покрівлі трьох будинків. КМДА закуповує 5 легкових авто за 4,6 мільйони. На Хрещатику 36 відремонтують ворота. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Ржищівська міськрада шукає постачальника пікапу Міцубісі. На Білоцерківщині у селі Піщана за понад мільйон гривень зібралися оновлювати вуличне освітлення. Бориспільська РДА замовила окуляри нічного бачення для Сил оборони України. А Золочівська громада купить 8 тепловізійних дронів для оборонців нашої країни. Боярка вклала майже 3 мільйони у глибинні насоси. За підмітання вулиць сіл Воронківської громади заплатять 2,7 мільйони гривень. Пристолична громада заплатить 2,4 мільйони за утримання футбольних полів. На м'ясо для санаторію СБУ у Ворзелі витратять понад 1 мільйон гривень. Фастів вкладе 2 мільйони гривень у асфальтобетонну суміш. У селі Шкарівка за понад 1 мільйон з другої спроби зібралися ремонтувати дорожнє покриття однієї із вулиць. Борщагівська громада за 8,3 мільйони купить два мобільні укриття. Коцюбинський будинок культури відремонтують за 1,4 мільйони. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада, тож шукайте посилання у описі до цього відео.